Не дванадцять страв, проте ситно та смачно. У притулку для безхатченків на другий день Різдва готують святковий сніданок. Поки суп вариться, нарізають апельсини на десерт. Салат олів'є та м'ясна нарізка вже готові до столу.
Прийшла Валентина Миколаївна, волонтер, яка виявила свою ініціативу допомогти нашим підопічним, покормити їх у святковий день, щоб вони почувствували дійсності Різдво, свято, домашній затишок.
Волонтерка вперше готувала для безхатченків разом з сином на Пасху. На Різдво вирішили продовжити традицію.
Я зробила це шостого числа. Сьогодні тільки купили хліба, салат <laughs> накришили шостого, вчора вечором вимішали.
Разом з кухарем притулку волонтерка запекла курятину гарячою, подають до столу. двадцять дев'ять безпритульних смакують святковими наїдками, серед них Алік. Чоловік потрапив у притулок лише три дні тому.
Так от радости такой довольный, что смотрю, так всем хорошо, всем хорошо, приятно. И за них радуюсь, и сам так по чуть-чуть ем, по чуть-чуть так, не спеша.
А от для Тетяни Деркач це останнє Різдво у притулку, каже, наступне святкуватиме в родинному колі, бо ж повертається додому.
Ми задоволені, тому що так, як і вдома, накритий стіл, гарненько все. Дякую.
А от на перший день Різдва сніданок був дещо скромнішим.
Було борщ червоний, каша і чайок з печенням.
До свят соціальні працівники намагаються зробити своїм підопічним подарунки, фрукти, а також святкову атмосферу. Керівник закладу каже, не часто волонтери навідуються до безпритульних, тому виходять з тих фінансових можливостей, які є.
Повноцінний обід, ми його готуємо один раз в день і харчуємо, це приблизно шістнадцять гривень.
А в святкові?
Святкові вісімнадцять-двадцять, можливо, і більше, при наявності коштів.
Соціальні працівники кажуть, свято приходить у кожен дім, а ті, у кого його немає, сподіваються на благодійний вчинок від інших. І неважливо, яка історія була у них в минулому та що привело їх до безпритульного життя. Інеса Пославська та Володимир Захаров. Новини Рівного.